Після приготування нашої підоснови нам необхідно запам'ятати наш проект, тому що якщо ми його не запам'ятаємо, не буде виконуватися дія автоматичного зберігання. Заходимо в файл, Сохранить проект, і ми зберігаємо наш проект на диску D, папочки Мої документи, папочки Aquatherm Project U A. Назвемо його для прикладу тест дванадцять. От ми бачимо, що наш проект зберігся. Його назва висвітлюється вверху над меню. Для подальшого розрахунку дуже важливим моментом є виставити висоту поверху. Для цього ми заходимо в опції проекта. В опціях проекта вибираємо пункт «Структура будинку». Ми бачимо наших два поверхи. І в кожному поверсі вказуємо висоту поверху. Ну, в даному випадку, допустимо, беремо три метри. Так само для другого поверху змінюємо висоту. Після цього нажимаємо клавішу ОК і переходимо на наш план. <clears throat> На нашому плані ми бачимо, всі приміщення мають ярлики, в яких показано температура приміщення і по замовченню тепловтрати для даного приміщення. Кругом стоять нулі. Для того, щоб пронумерувати приміщення і одночасно їх назвати, ми прибігаємо до наступної дії. Тобто переходимо на слой «Конструкція» і виділяємо ярлик даного приміщення. Далі в віконці даних ми заходимо в символ приміщення, можемо вибрати, що у нас за приміщення.
Якщо в нас є дані розрахункові тепловтрат, ми можемо в графі Q требуємо писати наші тепловтрати. Якщо немає, ми будемо розраховувати їх в нашій програмі. Аналогічні дії ми робимо з усіма остальними приміщеннями. Після того, як ми позначили всі наші приміщення, нам необхідно ще додатково позначити підлогу та стелю, тобто ці горизонтальні огороджувальні конструкції, які програма автоматично не інтерпретує. Тобто для цього нам необхідно перейти на слой конструкція і відкриваємо закладку елементи і знаходимо два значки. Значить, це горизонтальна огороджувальна конструкція підлога, другий це огороджувальна конструкція стеля. Значить, виділяємо по кожному приміщенні. Появляється у нас додатковий ярличок. Так, виділяємо кожне приміщення. Для того, щоб прискорити цю дію, в програмі є внизу спеціальний значок, кнопочка «Повтор». Активуємо її і тоді зможемо позначати всі приміщення швидше. Так, на даному поверсі ми закінчили позначати, переходимо на другий поверх. На другому поверсі точно так само позначаємо наші приміщення. Ми бачимо, що в одному приміщенні дві зони, тобто на нижньому приміщенні є перегородка, відповідно може бути різна температура в, в цих нижніх приміщеннях, тому хоча приміщення і одне, але воно поділяється на кілька зон. Цього необхідно не забувати про це і завжди відмічати всі зони. Так, ми позначили. Тепер для верхнього, самого верхнього приміщення нам необхідно ще позначити огороджувальну конструкцію в виді стелі. Позначаємо огороджувальну конструкцію в виді стелі. У нас знов таки появляються додаткові ярлики, які вказують площу нашої стелі.
Для правильного розрахунку нам необхідно також зорієнтувати наші приміщення згідно сторон світу. Для цього є от такий значок, який ми ставимо в поле нашого креслення. Зорієнтувати його можна за допомогою от зеленого квадратика, коли ми беремо, можемо його повернути на будь-який кут, або в правій стороні ми можемо також його зорієнтувати, вказавши, допустимо, на скільки градусів повернути в ту чи іншу сторону відносно півночі. Так само на другому поверсі аналогічно ми ставимо наш значок, і ми бачимо, він автоматично буде зорієнтований точно таким самим способом в ту саму сторону, як і на першому поверсі. Велике значення при розрахунку тепловтрат також має місце це точка відліку для розрахунку тепловтрат. Це є от останній значок зверху, елементи. І беремо і ставимо точку, яка для двох поверхів є спільною. Для перевірки правильності розташування обох поверхів ми заходимо в меню в закладку «Вид», де вибираємо пункт «Показати та скрити тінь другого робочого листа». І от ми бачимо, на рисунку появився нижній поверх. От. Значить, поверхи абсолютно співпадають, стіни накладаються, тобто немає виступу якийсь в сторону виступів. Отже, ми зорієнтували наше креслення правильно. На цьому, по суті, всі елементи, які нам потрібно було підготовити в файлі для розрахунку тепловтрат, зроблені. А отже, і відеоурок закінчуємо.